Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в ефірі державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте! Президент України Петро Порошенко заявляє, що майбутнє Європи нерозривно пов'язано з Україною, і Європа тільки виграє від членства України. Неважливо, скільки труднощів чекає попереду, якщо Європа стає поруч з Україною у боротьбі за свободу, гідність, демократію та життя без страху, тоді майбутнє Європи буде безпечнішим та яскравішим, сказав глава держави у своєму виступі в університеті Цюріха. Президент України розпочав свій робочий візит до Швейцарії з виступу в Інституті Європи при Цюріхському університеті зі спеціальною лекцією Черчилля 2015. Глава Української держави наголосив, що після останніх терористичних атак у Франції, після розстрілу терористами мирного автобуса під Волновахою, вся Європа має об'єднатися. Президент зазначив, що зараз, майже через 70 років після започаткування європейського проекту, Європа потребує нового імпульсу. Зараз загрози, перед якими постала Європа, такі ж самі, з якими борються в Україні. Моя країна оголосила війну тероризму. Вона виборює перш за все європейські цінності, перш за все свободу, суверенітет та демократію, сказав президент. Він наголосив, що тероризм не має кордонів. Світ має реагувати на ці виклики об'єднано та рішуче, заявив президент. Глава держави представив програму реформ, наголосивши на прагненні за 5 років досягти європейських стандартів та подати заявку на членство у ЄС. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Республіки Польща президент України поінформував Єву Копач щодо поточної ситуації в Донецькій та Луганській областях і акцентував, що попри ескалацію напруги та активізацію терористів, Україна готова підписати угоду про припинення вогню за умови дотримання мінських домовленостей. Коментуючи заяву МЗС України щодо стану виконання мінських домовленостей від 18 січня, президент України наголосив: Україна прагне миру. Ми готові до негайного скликання тристоронньої контактної групи для забезпечення підготовки і підписання графіки втілення мінських домовленостей. Глава держави наполягає на тому, що всі домовленості, які побудовані на плані з мирного врегулювання ситуації на Донбасі, включають всі ключові елементи, необхідні для якнайшвидшої деескалації ситуації, її стабілізації та початку відродження Донбасу, а саме припинення вогню, відновлення Україною контролю на українсько-російському державному кордоні, повне і негайне виведення іноземних військ та найманців, забезпечення виходу на лінію розмежування від 19 вересня 2014 року, Відведення важкого озброєння, звільнення заручників та незаконно утримуваних осіб, покращення гуманітарної ситуації в регіоні і проведення місцевих виборів за українським законодавством.
Вчора, за моїм дорученням, Міністерство закордонних справ України оприлюднило заяву з твердженням, що ми готові в будь-який час, в будь-яку хвилину підписати негайно угоду про припинення вогню за умови дотримання мінських домовленостей в повному обсязі.
Четверта хвиля мобілізації в Україні повинна пройти грамотно, злагоджено і чітко, заявив глава Міноборони України Степан Полторак на службовій нараді у відомстві. Головне завдання – якісний відбір кандидатів на службу. Не можна бездумно всіх без розбору залучати до служби. В першу чергу відмобілізувати необхідно всіх бажаючих, добровольців, людей з бойовим досвідом, тих, хто має відповідні військові спеціальності, сказав Полторак. Попередні три хвилі часткової мобілізації в 2014 році виявили ряд недоліків. Серед недоліків він назвав, зокрема, недостатній рівень підготовки особового складу і недосконалу штатну структуру військових комісаріатів, проблеми з налагодженням взаємодії між органами військового управління та органами виконавчої влади та місцевого самоврядування, недостатню кількість матеріально-технічних засобів, озброєння, техніки для забезпечення мобілізації. Нагадаємо, в Україні 20 січня стартувала четверта хвиля часткової мобілізації. Одеська 28-ма механізована бригада вже більш ніж півроку захищає цілісність України на Донбасі. Хлопці забезпечують вогневу підтримку у Пісках, де останнім часом вкрай спекотно. Як наші солдати дають відсіч ворогу та чого на фронті потребують найбільше, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
Олександр Гопотелюк – один з одеситів, який захищає цілісність України в зони проведення антитерористичної операції. На фронті він є командиром гаубичного дивізіону, по суті артилеристом. За його словами, всі бойові задачі дивізія виконує успішно. У хлопців високий бойовий дух та величезне бажання захищати свою батьківщину. Хоча й зазначає, військова техніка дуже стара і знаходиться на межі своїх можливостей.
Техніці по 30-35 років. І тільки завдяки, або в тому числі завдяки великій допомогі волонтерів, ця техніка підтримується. Там, починаючи там, від такого дрібного, хомутики, шланги, клеми для акумуляторів, самі акумулятори.
Олександр Гопотелюк зазначає, що з провізією у 28-й бригаді проблем немає, і хлопці не голодують. Знов-таки дуже сильно відчувається волонтерська допомога. Проте, за словами молодшого сержанта, в цьому плані і держава не обділяє. Набагато більше питань навколо побуту. Він каже, що хлопцям дуже рідко вдається прати, і коли вони потрапляють до населених пунктів, де є пошта, то відправляють брудні речі додому. Таким же чином отримують чистий одяг. А недавно одесити сконструювали для себе невеличку баню.
У кращому випадку ми купаємось раз в 10 днів, бо ми, ну, фактично в полі, на нашій Значить, вогневому опорному пункті. Дійшло до того, що ми вже, значить, враховуючи таку військову смікалку, ну, зробили собі таку маленьку баню з ящиків з-під снарядів. Вона маленька, печка, буржуйка від волонтерів.
Завдяки волонтерам одесити в зоні АТО мають теплий змінний одяг, а також новітні технічні засоби. Зокрема, портативні метеостанції, засоби зв'язку, засоби управління вогнем батареї та комп'ютери з відповідним програмним забезпеченням. Тож у хлопців є більшість необхідних на фронті речей, та вони зізнаються, що найбільше потребують теплих листів та підтримки від українців, адже саме це дає стимул та бажання відстоювати свою рідну країну. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Щотижневий звіт обласного управління МВС стосувався найрезонансніших подій останнього часу: вбивство через гроші, вибух в провулку Нечипоренка, повідомлення про мінування, розшук підозрюваних у страшних злочинах, в тому числі трагічних подій 2 травня в Одесі. Про це та інше дивіться в сюжеті.
Вбивство трьох осіб у селі Фонтанка, що неподалік Одеси, сталося у ніч на 20 січня. У скоєнні злочину 48-річний чоловік зізнався сам. Тіла двох одеситів і 30-річної жінки з Болграда правоохоронці знайшли на подвір'ї приватного будинку.
На месте также изъято огнестрельное оружие, нарезной карабин калибра 7,62. И человек, то есть мужчина, который проживал по этому адресу, также он доставлен в отделение милиции, дает показания, объяснил, что между прибывшими к нему людьми возник конфликт на почве денежных долговых отношений, в результате чего он и применил огнестрельное оружие, то есть этот карабин, и произошло убийство.
Подія 16 січня, яка сколихнула громадськість не тільки Одещини, але й усієї України. Черговий вибух на розі Троїцької і провулку Нечипоренко. Пошкоджено відділення банку «Діамант». Зазначимо, поряд знаходилася волонтерська організація зі збору допомоги бійцям у зоні АТО.
Между стеклом банка «Диамант» банк и решеткой было заложено взрывчатое вещество, предположительно 400 грамм тротила, которое было взорвано.
У ході слідчо-розшукових заходів працівниками міліції з камер відеоспостереження було встановлено осіб, які можуть мати відношення до скоєння цього злочину. Окрім цього, минулого тижня правоохоронцями було отримано повідомлення про мінування непрацюючого м'ясокомбінату у Суворівському районі. Інформація виявилася хибною. Нагадаємо, такий злочин тягне за собою кримінальну відповідальність. Повідомлення на одному з одеських сайтів, що стосувалося списку осіб-тітушок, які нібито причетні до подій 19 лютого біля будівлі Одеської облдержадміністрації, виявилося неправдивим.
Нами был направлен официальный запрос по проверке этих данных. Был получен официальный ответ Главного следственного управления МВД Украины, в котором объяснили и разъяснили, что эта информация, то есть список этих лиц касаемо событий, прямо напрямую они касаются событий, которые происходили 2 мая в городе Одессе.
З огляду на всі вищезгадані випадки, прохання до одеситів та мешканців Одещини берегти себе, бути пильними та повідомляти на спецлінію 102 про підозрілих осіб, які намагатимуться дестабілізувати ситуацію у регіоні. У свою чергу працівники правоохоронних органів дякують за будь-яку корисну інформацію, яка допомагає слідству. Валентина Старовойт, Віктор Доманський. Факти.
Горе-викрадачі. Працівники ДАІ по гарячих слідах розшукали викрадений автомобіль. Подробиці в наступному сюжеті.
Наряд Державтоінспекції вранці 19 січня після отримання орієнтування від чергового по управлінню ДАІ про викрадення автомобіля «Нісан Тіїда» на Старосінній площі негайно розпочав розшук зловмисника та викраденого транспортного засобу. Через 40 хвилин співробітники взводу із забезпечення супроводження роти ДПС ДАІ затримали розшукуваний автомобіль на перехресті вулиць 25-ї Чапаєвської дивізії та маршала Жукова.
Находясь на маршруте на улице Комарова, угол 25-й Чапаевской дивизии, нами был замечен данный автомобиль. Согласно законодательству, были приняты меры к задержанию данного автомобиля и лиц, находящихся в нем. Лица, находящиеся в нем, и данный автомобиль были доставлены в Киевский райотдел города Одессы для дальнейшего разбирательства.
За кермом у стані алкогольного сп'яніння знаходився мешканець Херсонської області та у якості пасажира одесит. Водій керував автомобілем без документів, що посвідчують його особу, та без реєстраційних документів на право керування даним транспортним засобом. Молодиків затримано та доставлено до райвідділку для встановлення обставин події. Наразі триває перевірка.
Зима – період загострення не лише вірусних, а й хронічних захворювань органів дихання у дітей. Одним з найтяжчих та яскраво виражених недугів цього типу називають бронхіальну астму. Спадкова схильність до алергії, несприйняття багатьох продуктів, розширення списку побутових алергенів і навіть фізичне навантаження – далеко не повний перелік чинників хвороби. Бронхіальна астма також загострюється на фоні вірусних інфекцій, тож в сезон грипу та застуд варто виявляти особливу обережність.
Бронхіальна астма – хронічне запалення дихальних шляхів, факторів її виникнення безліч – від генетичних передумов до екологічних. Середовище, в якому ми живемо, не завжди дружнє до нашого організму. За останні роки астма значно помолодшала, тож серед хворих спостерігається більше дітей. Не пропустити перших симптомів захворювання закликають батьків лікарі.
У ребенка проявляются прозрачные выделения из носа, водянистые, которые, как правило, на них не очень обращают внимание, потому что они изначально достаточно скудные и не всегда реализуются постоянно, иногда с перерывами, поэтому это, как правило, проходит незамеченным.
А вот в дальнейшем начинается усиливаться эти проявления, потом появляется чихание.
Задуха виникає не одразу. Будь-які алергічні реакції, в тому числі і пелюшковий дерматит, серйозна підстава для формування захворювань дихальних шляхів. Хвилясті папуги, улюбленці родини, нерідко викликають серйозну алергізацію дитячого організму. Сторонні тіла, що потрапляють в дихальні шляхи, можуть стимулювати сильний приступ бронхіальної астми.
Момент поперхивания не всегда серьезно оценивается родителями. Иногда просто перевернут ребенка вверх ножками и похлопают по спине, и когда кашлевой приступ уходит, считают, что уже все прошло и все обошлось. К сожалению, это не так, и не так просто все это происходит. Чем младше ребенок, тем тяжелее могут быть последствия аспирации инородных тел.
Коли обидва батьки палять, 80% вірогідності, що в них народиться дитина, яка страждатиме на алергію і, як правило, бронхіальну астму. Лікарі наголошують, саме від свідомого ставлення самих батьків часто залежить здоров'я дитини. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Діагностувати туберкульоз за 2 години стало можливим завдяки сучасному обладнанню. Точний діагноз, виявлення найбільш небезпечної форми захворювання, стійкої до ліків, є запорукою правильного, ефективного і своєчасного лікування. Це вкрай важливо, враховуючи, що Одеський регіон займає одне з перших місць в Україні за рівнем поширення туберкульозу.
Туберкульоз припинив лякати людей своєю надзвичайною смертністю, коли винайшли вакцину БЦЖ. Проте діагностування цього захворювання до нещодавнього часу залишалося складним, застарілим і не завжди точним. Завдяки чотиримодульній системі, стаціонарному комп'ютеру та генетичному методу експериментальної молекулярної біології протягом 2 годин пацієнт отримує висококваліфікований діагноз. Таке сучасне обладнання отримав Одеський обласний протитуберкульозний диспансер у рамках американського проекту з посилення контролю за туберкульозом в Україні.
Данный прибор позволит нам выявлять туберкулез как у ВИЧ-позитивных пациентов, так и у ВИЧ-негативных пациентов в течение 2 часов. Прибор позволяет на одном обломке микобактерии туберкулеза типировать ее и провести анализ устойчивости к основному противотуберкулезному препарату, который называется рифампицин. Благодаря этому прибору мы можем ровно в течение суток определиться со схемой лечения нашего пациента, что в последующем влияет на эффективность его лечения.
Надзвичайно важливим є правильна експлуатація нового обладнання, детальне вивчення усіх можливостей приладу, адже навіть найчутливіший метод діагностики потребує коректного підходу з його впровадження.
Картридж представляет собой мини-ПЦР-лабораторию, как говорится, в одном флаконе. Сюда помещается определенным образом обработанная мокрота, открывается крышка, заливается. Открывать этот картридж можно только один раз, желательно. Значит, и для того, чтобы Получить информацию об этом картридже каким-то образом компьютер, мы считываем, начинаем анализ, создаем анализ.
Одеський регіон займає третє місце в Україні за рівнем поширення туберкульозу. Особливо складними є випадки поєднання інфекцій туберкульоз ВІЛ. Сучасне діагностичне обладнання, яке отримав Одеський обласний протитуберкульозний диспансер, є життєво необхідне, коли час не на боці пацієнта. Валентина Старовойт, Віктор Доманський. Факти.
Укрзалізниця скорочує кількість пасажирських поїздів відповідно до пасажиропотоку. Як повідомляється, в умовах обмежених фінансових ресурсів адміністрація змушена змінити періодичність курсування поїздів та скасувати малонаселені і збиткові поїзди. Буде скасовано 6 пар поїздів, але на їх маршрутах будуть забезпечуватися альтернативні перевезення іншими поїздами далекого прямування, а також регіональними та приміськими потягами. Так, наприклад, з 19 січня потяги з Одеси і Херсона курсуватимуть раз на 4 дні по непарних числах замість через день. Потяг Черкаси-Одеса з Черкас з 31 січня і далі з 3 лютого по непарних числах один раз на 4 дні. З Одеси з 1 лютого і далі з 4 лютого по парних числах один раз на 4 дні замість щоденно. Крім того, через день курсуватимуть потяги, які раніше курсували щодня, такі як Одеса-Київ. З Одеси з 1 лютого через день по непарних числах, з Києва з 2 лютого по парних через день замість щоденно, та Одеса-Ужгород з Одеси з 2 лютого через день по парних, з Ужгорода з 3 лютого через день по непарних числах замість щоденно. В Одесі, як і раніше, нельотна погода. Через туман затримується цілий ряд авіарейсів. Зокрема, тільки сьогодні вдень очікується прибуття лайнерів з Борисполя і Шереметьєво. Також спізнюються літаки зі Стамбула. Відповідно, відкладаються і відправлення. За прогнозом гідрометеорологічного центру Чорного та Азовського морів, туман в регіоні місцями збережеться і 21-22 січня. Факти в прямому ефірі державного телебачення. У міській художній галереї Одеси відбулося урочисте відкриття виставки та нагородження переможців 18-го міжнародного конкурсу дитячої творчості «Різдвяна зірка». У конкурсі брали участь маленькі учасники віком від 6 до 16 років. Які враження отримали від участі діти та які роботи були представлені на виставці, детальніше в сюжеті.
Представлені на конкурсі «Різдвяна зірка» роботи дозволять відвідувачам виставки зануритися в атмосферу новорічних свят, а також продемонструють високий професіоналізм маленьких учасників та учасниць віком від 6 до 16 років. Кращі роботи було відібрано в номінаціях «Живопис», «Графіка», «Декоративно-прикладне мистецтво».
Выставка, которую мы ежегодно проводим по благословению Высокопресвященнейшего митрополита Одесского и Измаильского Агафангела, Вновь открывает для нас новые таланты, новые шедевры.
До конкурсу юні художники та художниці підійшли серйозно та скрупульозно. Цілком природні хвилювання та очікування рішень журі не можна було не помітити в їхніх очах. Хоча вони й скромно зауважують: головне не перемога, а участь.
Я представила на выставке свою работу «Зимнюю сказку», вырезанную из бумаги. Я надеюсь на какое-то место, но <laughs> на первое. Но мне участие тоже очень важно.
Виставка «Різдвяна зірка» триватиме до 8 лютого. Отже, кожен бажаючий може ознайомитися з творчістю талановитих дітей абсолютно безкоштовно, відвідавши міську художню галерею, що знаходиться на території Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря. Валентин Блях, Олег Черба. Факти.
Щороку новорічні різдвяні свята стають гарним приводом для зустрічі представників всіх національностей нашої багатобарвної Одещини за спільним святковим столом. Так, цього року на урочистому заході традиційно святкували і 15-річчя Ради національно-культурних товариств Одеської області. Наша знімальна група завітала на свято. Як це було, дивіться далі.
В усьому світі відомо, що Одеса не тільки місто-порт, місто-курорт, а ще й місто-свято. Понад 130 національностей зі своїми особливими традиціями створюють це свято. Різні традиції, різні вірування та культури створюють одеський колорит, такий унікальний і такий не схожий ні на кого.
Механізм взаємодії ось цих культур взяла на себе виконувати саме оця асоціація. Підтримується традиція, традиція закладена ще задовго до створення цієї асоціації, тому що на Одещині представники різних культур існують дуже давно. І ті традиції, які були, вони зберігаються і по сьогодні, але не тільки зберігаються, а й розвиваються. Кожне покоління привносить щось своє.
Мы проводим различные мероприятия. Это День города. Мы всегда сотрудничаем, приглашаем наши различные национальные общества. Для нас нету границ, у нас дружба, это и гагаузы, и молдаване, и белорусы, и чехи, и немцы. И мы стараемся всегда проводить мероприятия, приглашаем, и они нас приглашают.
За 15 років зроблено багато, ще більше, звісно, попереду. Але, безперечно, головним досягненням Ради вважають збереження міжнаціонального миру і злагоди на теренах нашої улюбленої Одещини.
Все представители национальных организаций, они очень заботятся о том, чтобы сохранить свою национальную идентичность. Но если говорить о нашем регионе, то, наверное, здесь играет роль вот эта региональная идентичность, то, что на первый Момент на первый как бы план выходит именно, наверное, национальность одесситы. То есть их это очень объединяет. То есть они сначала говорят: «Мы одесситы», а потом «мы болгары» или там «мы гагаузы».
Хто ж не знає, що Одеса – мати, і всі ми її діти. Природньо, у родинах буває всяке, але все одно за будь-яких обставин родина – головна підтримка, де панує правило: сьогодні допоможу я, а завтра допоможуть мені.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.